Bonjour à tous, вітаю всіх у такому розділі, який називається YouTube Бесідка. Перш за все, якщо ви підписані на мій канал, то вам подобається використовувати YouTube для вивчення французької мови. Я думаю, ви зі мною згодні в цьому і, мабуть, результати у вас не дуже гарні, тому що на YouTube дуже багато інформації, по-перше, дуже багато. По-друге, немає жодного каналу, де б було все. Тому вам приходиться використовувати матеріал з різних каналів, а це створює трохи хаос, а може й не трохи, і створює пробіли у навчанні. Якщо вам хотілося б продовжувати використовувати YouTube, або ви дуже любите безкоштовність, це теж таке є, треба дивитись правді в очі, говорити, називати речі такими, які вони є. Можливо, вам треба допомога, як правильно використовувати YouTube, на яких каналах, у яких викладачів є дещо цікаве і чого там немає. Тому що немає жодного ідеального каналу, мій теж не ідеальний, бо я його будую під проект. Да? Так ось, я вас запрошую на живі зустрічі, коротенькі живі зустрічі о 9 годині по Парижу, бо це більше зустрічі для тих, хто проживає у Франції, для України це буде 10 година. Кому не пізно, теж запрошую. Soyez les bienvenus. Soyez les bienvenus. Ми з вами на таких коротеньких зустрічах будемо розглядати один канал, одного викладача, будемо брати якийсь один канал, будемо брати там плейлист, і ви будете ставити його собі в план, якщо ви ще той плейлист не проходили, і потім будемо зустрічатися раз у тиждень, по неділям, і робити висновки, що воно принесло, що не принесло. І там, де воно щось не дає, я буду підказувати, де щось взяти, щоб доповнити. Тобто моя ціль, я б хотіла стати для вас гідом по навчальному YouTube, по навчальним україномовним YouTube-каналам з вивчення французької мови, щоб ви використовували і канали інших викладачів. І хотіла, звісно, моя цікавість, яка почути від вас зворотній зв'язок. Що у вас виходить, що у вас не виходить, як ви навчаєтесь, що вам дається легше, що вам дається складніше. Тому що це є також частиною проєкту prostofrance. Мене цікавить, як зараз навчаються люди, що є доступне, легкодоступне, чого немає, і як це працює.
І незважаючи на те, що я роблю свій канал, звісно, є ще інші канали. І там є теж цікавий контент, який я не збираюсь в себе повторювати. Тому, якщо ви любите YouTube і продовжуєте все одно їм користуватися, і не навчаєтесь в мене на курсах, бо своїм учням я даю достатньо матеріалу, і в prostofrance ми навчаємося більше по записам відеоуроків, тому що принцип prostofrance – це у тебе є головний курс, який ти проходиш, і там достатньо нагрузки, але якщо в тебе є бажання і час проходити ще щось у пасивному форматі, то можна навчатись по абонплаті, доволі доступній, для того, щоб просто повторювати за кимось і створювати собі враження, що ти серед друзів, серед сім'ї, прості такі розмови, те, що все-все повторюється, повторюється, щоб французька ставала як рідна. Треба кожен день, там 10-15 хвилин, говорити такою правильною, красивою, але легкою, простою мовою. І <clears throat> це досягається завдяки використанню відеоуроків по абонплаті. Ці відеоуроки, у мене всі відеоуроки зроблені з такою ціллю, да, щоб це було така імітація суспільства, франко-українського суспільства. Це ціль проєкту prostofrance, так я його будую. Але якщо ви ще в мене не навчаєтесь, а ви намагаєтесь навчатись по YouTube, я знаю, що у вас не все добре, тому що YouTube доволі непроста площадка. Так, то я вас запрошую в YouTube-бесідку, і ми чесно поговоримо про те, що тут корисного, і дійсно у нас буде навчальний план. Тобто, от сьогодні, наприклад, я запланувала поговорити про один канал, запланувала вам запропонувати пройти один плейлист, і потім ми оцінимо результати, як ви підтягнете свої знання по цьому плейлисту іншого викладача, так? І оцінимо результати, ну як оцінимо, ми там поговоримо про результати, і далі виберемо, що б далі варто було проходити для безкоштовного навчання. Це, скажімо так, мій варіант благодійного факультету зараз, тому що в мене немає ні часу, ні сил робити іменно тільки благодійні уроки, щось там новий контент робити благодійно іменно. Я маю на увазі не мій YouTube канал, а от як раніше в мене були безкоштовні благодійні уроки, але я можу для вас дещо зробити. Ті, хто економить на вивченні французької, хто взагалі не має коштів навіть на абонплату, да, там 5 євро у місяць, хто от просто економить по нулям на вивченні французької мови, або навпаки не економить, але хоче вивчати тільки безкоштовно по YouTube. Ну от у людини такі переконання. Або ви просто використовуєте YouTube, бо дуже його любите, да?
От ми для цих трьох категорій людей наведемо порядок, зробимо навчальний план по каналам YouTube, де що є, все це оцінимо, розберемо там і все таке інше. От я в цьому році хочу попробувати такий варіант благодійного факультету. Є матеріал, іншими викладачами зроблений, можна їм користуватися, але там треба навести порядок у сенсі навчального плану іменно для учня. Так? Тому запрошую вас сьогодні о 21 годині по Парижу. Посилання на кімнату буде під цим відео. Але, будь ласка, готуйтесь вмикати камери, я хочу побачити живих людей і з вами поспілкуватися. Тобто це не я буду вам лекцію читати. Звісно, я щось розкажу, покажу, але я хочу послухати вас теж. Так? Тому готуйтесь вмикати камери і зі мною поспілкуватися, повідповідати на мої запитання. Я сподіваюся, що декілька людей з вас прийде. Я не думаю, що буде там 10-20 людей. Думаю, прийде там 4-5 людей. Ми приємно поспілкуємось, заплануєте ви навчання на майбутній тиждень і по вечорам, по 10, 15, 20 хвилин понавчаєтесь по YouTube. І ми через тиждень поговоримо про те, що вийшло, що було легко, важко. І я думаю, що така дисципліна, підтримка викладача, як методист. Це я буду в ролі методиста вашого, а не викладача, бо будете не по моїм відео навчатися, а по чужим, для мене <laughs> чужим, да? Але я побуду для вас в ролі методисту, і це буде в prostofrance такий варіант благодійного факультету. Чекаю вас сьогодні о 21-й. Посилання під цим відео. До зустрічі, à ce soir!